Керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Вітання, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, з вами хочемо поспілкуватися про те, то, що все-таки очікує на колаборантів на тимчасово окупованих територіях України. Мабуть, вже втомилися перераховувати, та скільки їх було підірвано, чи які загинули в тих чи інших нещасних випадках. А також знаємо, що на Херсонщині теж чи не щодня затримували тих, хто якимось тим чи іншим чином сприяв окупантам на нашій землі. То, як на вашу думку, яка доля чекає цих колаборантів і тих, можливо, ще, ще досі не виявлені на, на деокупованих територіях і на тих територіях, де поки що ще правлять бал рашисти?
Ну, дивіться, на деокупованих територіях, то, звичайно, питання невідворотності покарання. Вони повинні знайти своє місце в тюрмі у будь-якому разі. Тому що для того, щоб не повторювалася ця історія з тим, що багато людей йде співпрацювати з ворогом, то вони повинні розуміти, що їх просто посадять за це. З тими колаборантами, які поки що перебувають на тимчасово окуповані території, які обіймають важливі посади і сприяють ворогу, то, звичайно, у них доля, скоріш за все, одна на даний випадок. А вони будуть фізично знищені, так, тому що в даному у нас основні, основному це займається ес бе у під керівництвом пана Малюка, яке демонструє, що після зміни, як взагалі повинна працювати Служба безпеки України, особливо в рамках, в рамках контррозвідувальної діяльності. ес бе у вже бере методи Мосаду, так, тобто ті, які люди, які поки що не зрозуміли, що не можна співпрацювати з ворогом, але йому активно сприяють, вони будуть просто знищені. Для того, щоб всім тим іншим, які а, думають, що до них не дійде, буде великий приклад, а, і, знаєте, є час ще подумати а, і припинити співпрацювати з ворогом. А, тому тут, ну, по-іншому тут вже бути не може, тому що кожен такий колаборант, він а, а, створює, створює небезпеку для десятків тисяч людей, особливо якщо йдеться, коли вони знаходяться на деокупованій території, вони там вказують ворогу, куди треба стріляти, розповідають, передають позиції нашої армії, ну і багато чого іншого.
Пане, пане Тарасе, на вашу думку, то до якого рівня ось цих колаборантів їм варто боятися відплати з боку ес бе у? Це, ну, якісь, я не знаю, гауляйтери, там, керівники адміністрації чи районів, чи нижча ланка теж вона мусить відповідати перед законом? До якої ланки, на вашу думку, їх слід буде притягнути?
Ну, дивіться, тут, звичайно, що слід відрізняти тих людей, які а, а, були змушені, наприклад, взяти російський паспорт, так? А, я б таких людей, звичайно, що не чіпав, так? А, тому що багато людей брали а, паспорт для того, щоб вижити. Тобто це є частиною виживання на окупованій території. Тобто з тими людьми а у будь-якому разі, ну, ми не повинні кожного, знаєте, третирувати і думати, що він безпосередньо мав стосунок до роботи на ворога. А от ті, які брали участь в, а, в так званому управлінні, так, тобто особливо це служили у силових структурах, тобто якась там псевдополіція, чи там у тюрмі, чи інше, це безпосередні люди, які безпосередньо несуть відповідальність за свою діяльність, вони повинні, звичайно, сидіти у тюрмі. А ті, хто, наприклад, брали участь в так званих, в організації так званих референдумах, так, це люди, які свідомо пішли на співпрацю з ворогом. І тому тут, звичайно, що невідворотність покарання це повинно бути прикладом для всіх тих, хто ще думає, що його це не зачепить, якщо він буде співпрацювати з ворогом.
А як, на вашу думку, як повинна скластися доля ще одного відомого колаборанта Сальдо, який, до речі, вчора нібито був в Новій Каховці і розповідав, що люди спокійно ходять вулицями, коли в той час у нього за вікном вже видно було воду, яка підходила і пливла центром міста. То, на вашу думку, хоча вже раніше була інформація, нібито він десь там щось з ним трапилося, нібито українці його підірвали, але бачимо, поки що він в Новій Каховці.
Ну, тут, тут одне, якщо йому, ну, він, він, звичайно, повинен бути ліквідований, для того, щоб було всім зрозуміло, що руки довгі. Якщо йому вдасться вижити, в ідеалі, звичайно, що він повинен бути захоплений та переданий органам слідства, для того, щоб він, ну, такий аналог такого Нюрнберзького трибуналу, який повинен вже реалізовуватись в нашому суді, для того, щоб в судах, для того, щоб видав всіх своїх поплічників, для того, щоб цей процес був публічним, і для того, щоб знов-таки кожен українець бачив про невідворотність покарання.
Ну і не можу теж не запитати про ще двох е, таких топових колаборантів. Йдеться про Аксьонова і Константінова, які ще майже вже десять років в Криму прислужують ворогу, і, і саме з них, так би мовити, почалося все це лихо на нашій землі. На вашу думку, чи вони не втечуть на Росію, чи не заховаються десь там на Сибірі, чи все-таки український, українським спецслужбам вдасться дотягнутися і до цієї нечисті?
Ну, дивіться, в ідеалі, звичайно, що вони повинні бути спійманими, але якщо вони а, навіть втечуть, вони повинні жити досить неспокійно, розуміючи, що рано чи пізно за ними прийдуть. А, а так у них не повинно бути вибору ніякого, тому що, знов-таки, невідворотність покарання. Якщо не є можливість організувати а, судове переслідування згідно з українськими законами, значить вони повинні визначатися як а, законними е, військовими цілями, які під, підлягають ліквідації. Це стосується ж не тільки таких колаборантів, а це стосується майже всіх російських військових, які, на жаль, не, не отримують свого покарання, наприклад, в міжнародному суді. Ну, там а, пілоти, які бомбардують цивільні об'єкти, а програмісти, які програмують ракети, які летять в Україну, артилеристи, які стріляли по цивільних об'єктах, а, і багато чого іншого, тих, які свідомо йшли а, на порушення звичаїв війни.
Пане Тарасе, ну і також цікаво, на даний момент, ну, принаймні в мене склалося враження, що найчастіше щось не зовсім добре з цими колаборантами трапляється саме на території Мелітопольщини, на Запоріжжі, чи, можливо, я помиляюся, а чому, на вашу думку, саме так, якщо я правий?
Ну, це центральні напрямки, тому що це, там останнє, про що говорилося, Діда Вадюк, по-моєму, там його прізвище було, ще нещодавно був знищений. Ну, це Запорізька область, це, скоріш за все, там, де буде основна напрямок, яка підлягає деокупації, тому що це ключова область для того, щоб цим більше Мелітополь – це ворота в Крим, фактично. А це дає, знаєте, щоб вони неспокійно жили а, саме в Мелітополі, там ще є різні, ну це, це ж вважається як столицею взагалі так званої цієї Запорізької області в, в розумінні Російської Федерації. І звичайно, що в даному випадку вони а, а, там зараз центр, ну воно не тільки там, воно там і в Херсонській області відбувалося, ну і звичайно, що в Запорізькій буде відбуватися, на території Росії теж відбувається багато чого цікавого. От теж був звіт, а, коли був звіт цієї американської розвідки, який виплив в мережу, ну там було підтверджено, що аеродром Мачулище, це, наприклад, агенти ес бе у теж влаштували для того, щоб знищити літак зв'язку, який координував а, повітряну атаку на територію нашої держави. Тому, звичайно, що цей процес тільки набирає обертів і буде і далі продовжуватися.
Ну а стосовно от таких топових теж колаборантів, як та сама Поклонська, яка вже стала давним-давно та й депутаткою була Держдуми, чи, на вашу думку, чи дотягнуться до неї руки українських спецслужб, чи вона, можливо, десь так і зникне на території Росії?
Ну, то, то таке питання, знаєте, ми не знаємо безпосередньо. Тобто, в принципі, роботи досить багато. А ми повинні для наших спецслужб, ми повинні розуміти, що ця робота потрібна для того, щоб, вибачте, в першу чергу, російські військові, а, ну, стяли, стяли кипятком для того, щоб у них не було взагалі бажання воювати проти українців. Тобто для нас пріоритет якраз буде ті колаборанти якого такого найновішого покоління, а для того, щоб вони були спіймані, для того, щоб понесло покарання, плюс російські військові. А якщо потрапить ще Поклонська, ну, я думаю, що це буде такий невеличкий бонус, так, але в дійсності невідворотність покарання буде а, для них, для, знаєте, коли вони будуть бачити, що той отримав виробничу травму на вир-, такому, на виробництві несумісно з життям, той, а, ну так вони спокійно і спати не будуть. Я думаю, що деякі самі прийдуть здаватися.
Ну і також цікаво, пане Тарасе, то чи мають вони можливість якось спокутувати свою вину перед українською державою, чи все це тільки, якщо вони, звичайно, виживуть в цій м'ясорубці, чи тільки після офіційного покарання та їх, можливо, хтось чи президент зможе помилувати, за яких умов, на вашу думку?
Ну, дивіться, державна зрада не має термінів давності. Це ми повинні чітко розуміти.
Угу.
А, ну, якщо у людей, якщо у людей е, а, вони готові здавати своїх кураторів і просити милості української держави, українського народу, вони, ну, в Україні офіційно існує такий а, механізм, як угода зі слідством. Тобто ти прийде, приходиш, здаєш те, що потрібно українському правосуддю, так, це чіткий перелік, воно затверджується судом, а ти можеш отримати пом'якшене покарання, наприклад, умовний термін, тільки за великі заслуги перед нашою державою.
Вашу думку, їм би вже зараз варто було би подбати про це, ну, принаймні тих, що е, хочуть залишитися живими.
Ні, ну деякі думають, що минеться, що вони десь там загубляться, що нічого не буде. Вони ж не всі вже розуміють, що війна програна. Вони й досі думають, якщо навіть програна війна, то ми там сховаємося десь на безкраїх просторах Росії або там в Китаї десь втечемо, чи в інші країни. Але це, я думаю, що чим більше буде прикладів того, що українська держава працює, тим менше спокійних снів у них буде.
Це за ці коментарі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Тарасе, тримаємось.